Мій вірш «Небо героя». Так божевільно, прикро та безглуздо. Закутаний в брезент до підборіддя, під цим травневим небом, сірим, грузним, ти помираєш, Україні рідній. Прошитий наскрізь сотнями уламків, від шиї аж до пальців онімілих, в глухім степу, під гул скажених танків, на окривавленім брезенті сірім. Вологи просять пересохлі губи, а тіло нерухоме та безсиле. Ні краплі, ні роси, ні навіть мулу, лиш шорстка ковила пропахла димом. Ні солі, ні води, ні хліба, крихти. А хочеться пливти за сині далі, туди, під небо, світле і блакитне, де квітнуть біля хати мальви. Останнє пам'ятається лиш вирва і постріл завершальний з автомату. А завтра наспіх вирита могила і похоронка в пошук адресата. Стандартна надрукована бумага. Зробити б з неї крихітний кораблик та кров'ю на борту. Героям слава! І пролунають вічності хорали. І буде зустріч на просторах раю. За упокій душі в церквах молебен. І буде день новий, а ти вмираєш під цим травневим, грузним, сивим небом.